Всім привіт! Закінчили восьму інкубацію. Потрошки підходимо до кінця сезону. Залишилося ще три інкубації, і на цей рік будемо закінчувати. Незважаючи на постійні відключення світла по три рази на день, закінчили інкубацію з результатом 81%. Нам пощастило, і в день вилупу відключення світла було всього один раз. З цим відключенням наш старенький акумулятор впорався. Результат по породам. Джерсійський гігант. Оплід 82%, вихід 80%. Леггорн Далматинець. Оплід 96%, вихід 82%. З таким світлом це дуже гарний результат. Сподіваюся, і з наступними інкубаціями впораємося. Дякую за перегляд. За курчатами звертайтеся в Facebook, сторінка «Породні курчата». Всім пока-пока!